дванадцять відсотків території ми втратили в перший місяць війни через неготовність влади, через невіру, через стратегічну помилку. І в цій країні достатньо людей з хорошою пам'яттю. Просто, слава Богу, це зрілі люди, які розуміють, що на два фронти ми загубимо країну, бо ми вже кілька разів проходили оцю отаманщину, коли е, це закінчилось тим, що називається руїна, в другій половині вісімнадцятого і під час перших визвольних змагань. А після цього хаосу, руїни, будь-який руський мір виглядає як хоч якийсь порятунок, бо хоч якийсь порядок краще війни всіх проти всіх. І тому, а, але цьому є межа. Знову ж таки, поки ми тримаємо фронт, поки Путін просувається дуже повільно, поки хоч щось там держава да, дає. Але ця межа, ми вже дуже близько до межі. Як тільки з'явиться відчуття, що головна проблема наших програшів, нашої трагедії не в Москві, а в Києві, я б Зеленському не, пора, не, не позаздрив. І не тільки, ну тобто владі б не позаздрив, бо будь-хто, хто буде асоціюватися з владою, це ж не Майдан, не перший, не другий, тобто безліч людей зі зброєю, безліч людей, які вміють вбивати і не бояться вмирати, безліч новітньої зброї, яка навіть в, ніде в балістичних експертизах не рахується. Я ж кажу, це дуже зріла країна, яка досі розуміє, що на два фронти це великим, великою долею вірогідності смерть України на цьому історичному етапі. Але ми, повторюсь, за моїм відчуттям, бо це соціологічно не виміряти, дуже близько до межі.